Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Типові ситуації за останні тижні. Батько з інвалідністю другої групи, матері немає, я сам маю право на відстрочку. Проте Т Ц К відмовляють у відстрочці, посилаючись на відсутність висновку лікарсько-консультаційної комісії про потребу в постійному догляді, та вручили повістку на відправку. Що робити? Якщо відкрити постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, а саме додаток номер п'ять, в якому перераховується перелік документів, необхідних для подання в Т Ц К, то останні ніби й праві. Там чорним по білому написано «Висновок Л К К». Чому так вийшло? Що потрібно робити у подібних ситуаціях та які помилки ви не повинні допустити? Про все це, як завжди, коротко і по суті. А якщо дане відео буде корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Законне право на відстрочку. Відповідно до пункту тринадцять частини один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного із своїх батьків дружини там, чи чоловіка з числа з інвалідністю першої чи другої групи. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. І крім випадків, якщо такі особи є самі особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім там домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. У разі відсутності військовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Якщо перекласти на наш приклад, то чоловік А має одного із своїх батьків з інвалідністю другої групи, тобто батька, який має інвалідність другої групи, і Б відсутні інші особи, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримати. Тобто відсутня сестра, мати, а він єдиний син. Тому він має повне, гарантоване державою право на відстрочку. Але у нас є окрема республіка, яка творить, що хоче. Імперія.
імперія Дарт Вейдера, ігноруючи закони депутатів під кодовою назвою Кабмін. Урядова постанова п'ятсот шістдесят. Відповідно до пункту п'ятдесят шість постанови Кабміну від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, відстрочка від призову на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От ви запам'ятайте це. Відповідно до пункту п'ятдесят вісім даної постанови, за наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії районного там чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу заяву, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку або копії таких документів, засвідчені в установленому законом порядку, зазначені у переліку згідно з додатком номер п'ять тої постанови п'ятсот шістдесят. А у додатку номер п'ять, як ми вже знаємо, визначено, що особа, яка потребує догляду, повинна надати до Т Ц К документи, що підтверджують її інвалідність та висновок лікарсько-консультаційної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю тільки другої групи, не першої. Хитрість рук і ніякого шахрайства. А тепер загляньмо до пункту двадцять сім положення про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності, затвердженої постановою Кабміну від третього грудня дві тисячі дев'ятого року номер тринадцять сімнадцять. Підставою для встановлення другої групи інвалідності є стійкі вираженої важкості функціональні порушення в організмі, зумовлені захворюванням, травмою або вродженою якоюсь вадою, що призводять до значного обмеження життєдіяльності особи при збереженій здатності до самообслуговування та не спричиняють потреби в постійному сторонньому нагляді, догляді або допомозі, тобто за визначеним чинним законодавством умовами та критеріями встановлення інвалідності, інвалід другої групи не потребує постійного догляду, нагляду або допомоги. Таким чином, жодна лікарсько-консультаційна комісія не надасть висновок про те, що особа з інвалідністю другої групи потребує постійного догляду. А отже, і Т Ц К не надасть відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації.
Якраз громадянин, який має одного із своїх батьків з числа осіб з інвалідністю другої групи, оскільки він не може надати такий висновок Л К К до Т Ц К. Таким чином, якщо ваші батьки, то батько або мати є інвалідами другої групи і навіть у похилому віці ще можуть самостійно рухатись та пам'ятають, як їх звати, то висновок Л К К про потребу в постійному догляді їм просто не дадуть. Тому і відстрочки від призову ви не отримаєте. Єдиним винятком з цього може бути відсутність, ну, тобто можливості взагалі самостійно там рухатись та неможливість себе обслуговувати внаслідок похилого віку особи з інвалідністю другої групи. Як мені зараз от повідомляють більшість людей, лікарі відповідають наступним чином. Ти сюди прийшов сам, значить стороннього догляду не потребуєш. Чи маєте право на відстрочку? Так, але послухайте законодавче підґрунтя та головне, не припустіться помилки. Пункт тринадцять частини один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко встановлює право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для військовозобов'язаних, які мають одного із своїх батьків або о, батьків із дружини там, чи чоловіка з числа з інвалідністю другої групи. Умовами надання такої відстрочки є перше – відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. І друге, у разі відсутності не військовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Такий перелік умов встановлений законом, а тому є вичерпним та розширенню не підлягає. Тобто постанова Кабміну прямо суперечить пункту тринадцять частини один статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункту п'ятдесят шість цієї ж той постанови номер п'ятсот шістдесят, оскільки встановлює додаткові не передбачені законом умови у вигляді надання до Т Ц К та С П висновку лікарсько-консультаційної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді осіб з інвалідністю другої групи, який в апріорі неможливо отримати. Процитую вам свіжу постанову Касаційного адміністративного суду від сімнадцятого квітня двадцять четвертого року, справа номер п'ятсот шістдесят, дріб тридцять дев'ять вісімдесят один, дріб двадцять три.
Вища юридична сила закону полягає у тому, що всі підзаконні нормативно-правові акти приймаються на основі законів та за своїм змістом не повинні їм суперечити. А відтак, у випадку суперечності норм підзаконного акту нормам закону необхідно застосовувати норму закону, оскільки він має вищу юридичну силу. Правова позиція такого змісту наведена у постанові також Верховного суду від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року у справі номер, номер вісімсот чотири дріб триста тридцять дріб сімнадцять. В статті дев'ятнадцять Конституції України зазначено, що органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений законом. Статтею шістдесят Конституції визначено, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Якщо постанова Кабміну суперечить закону, то у вас не виникає обов'язку виконувати завідомо незаконні розпорядження чи накази будь-кого. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу. З числа дружини, даш, переписуємо. У апеляційного. <laughs> Чому апеляційного, якщо касаційного? Переписуємо.